Soundcheck, Jingle Bells, uh, Last Christmas I, I give you my heart, but uh, the next day you give it away. Всім привіт, ви на каналі Чайка Детейлінг, з вами, як завжди, Женя, і сьогодні ми обсудимо з вами дуже важливу тему, що треба для того, щоб повноцінно надавати всі послуги детейлінгу. Ну, якщо коротко, що треба, щоб відкрити власний детейлінг. У мене є два, дві основні е, як фактори, що треба найголовніше, це знання і навички. Все, дякую за перегляд, побачимось на наступному тижні, в наступному відео. Пускай титри. Так, ну добре, якщо серйозно, зараз ми, ми поговоримо про, про обладнання, про послуги, про все більш детально. Але почати я хочу з основного, це вам треба приміщення з водою, е, ну, з подачею води і щоб в ньому був злив. Це, типу, як найважливіший аспект, бо ви не зможете надати ні, ні послуги мийки, ні хімчистки дисків, ні мийки підкапотної, ні, ні поліруванню, ну і так далі. Тобто це все треба. Е, бажано, звичайно, мати два бокси, один сухий, один мокрий. Мокрий, же ж, я вже казав, для мийок, сухий для хімчистки та для е, полірування та захисних покриттів. Е, але, в принципі, якщо ну, розуміти, як працює, в принципі, вологість, і, то, і мати осушувач, то можна, в принципі, обійтись е, одним приміщенням. І почати я, в принципі, хочу із найпростішого, це детейлінг салону, е, тобто ну, внутрішній детейлінг, а-ля хімчистка. Е, що треба для цього? По-перше, сухий бокс. Тут не обов'язково мати е, там систему каналізації, там, або якийсь злив і доступ до води. Тут просто треба сухий бокс, де може стати машина. І е, по порядку треба сухе прибирання, тобто треба мати якийсь сухий пилосос, який зможе е, прибрати, ну, типу, весь, весь поверхневий, нестатичний і бруд зсередини салону. Тобто, ну, можна використовувати, наприклад, ось у нас є, наприклад, отакий керхер, це В Д сорок, да, чи щось таке, чи, чи двадцять, то, то розтворитель, да?
Ні, В Д сорок то ВДшка.
А це е, є В Д, ну, щось таке, коротше, там, ну, типу, він добре справляється, е, і, в принципі, можу його, ну, рекомендувати.
В Д два плюс.
Так, друге, вам треба екстрактор, щоб після нанесення хімії на той же там текстиль, підлогу там і так далі, щоб було чим її звідти витягнути. Ну, ми користуємося таким от бізелем Spot Clean Pro. Дуже гарно все показує, але є свої, типу, нюанси зі шлангами, але, ну, то вже таке, то, то внутрятина, в принципі, непоганий, але краще пошукати, ну, щось краще. Так, ну і саме основне, це треба якісна хімія. В принципі, для хімчистки салону вона завжди вся така більш універсальна. Ну, ми користуємося кохом, якщо там ви перший раз на нашому відео, то основна, ні, ладно, не основна, вся хімія я використовую, це коххімі.
Вона дуже якісна, дуже гарно себе показує. Ну і, в принципі, вона, ну, найкраща на, на ринку, що може, ну, найкраще з того, що може там запропонувати нам ринок в Україні. Конкретно по хімії будемо щось розповідати? Так. Будемо конкретно? Ну, давай, пішли. Базовий набір хімії. Е, треба, по-перше, якісь очисники. Можна використовувати там універсальний, він вже такий, там трошки наперед, він і для зовнішньої, і для внутрішньої можна. Е, ну, Green Star. Е, також треба Polestar, це взагалі нейтральний очисник, він для делікатних частин керма, наприклад, чи там коробки, чи алькантари, чи стелі, наприклад, ну, типу, таких. Ну, і найуніверсальніший, один із найкращих товарів в лінійці від Коху, це Mehrzweckreiniger, він же Мерц, він же ем зе ер. Е, також дуже добре працює по салону, виїдає майже всі плями, він доволі лужний, тобто справляється із деякими органічними, ну, плямами, ну, тобто дуже добре себе показує. Далі я, я переходжу до розчинників. Із розчинників ось є ось такий ось е, засіб Orange Power. Він недорогий, о, ні, навпаки, він доволі дорогий, але він видаляє, ну, майже всі плями. Він видаляє там і жуйки, кров видаляє, видаляє там колес від шин сліди. Ну, коротше, він майже супер універсальний, е, ну, дуже добре все показує. Я ним супер задоволений, один із найкращих товарів, в принципі, на, на цій полиці. Так, ну що там ще? Ще треба нам консерванти. Ось два консерванта для е, Top Star у нас іде для пластику. Він повільніше забруднюється потім і, і довго зберігає, ну, свій колір. І Laser Star – це молочко, кондиціонер для шкіри. Теж дуже класний продукт. Уже на очищену шкіру, як його наносиш, вона, ну, від типу цей е, консервант, він впитується, ну, в саму шкіру і надає їй більш там еластичних властивостей, е, захисних також, вона типу довше буде, ну, зберігатися, типу якісне, менше тріскатися буде і так далі. Коротше, також дуже, дуже крутий засіб. Питання теж не менш важливо. Це ось такий класний засіб Fresh Up. Це він як іде як ароматизатор, але це не зовсім ароматизатор, це такий засіб, який е, знищує сам, ну, типу, саме джерело запаху. Але є один мінус, що цей запах він знищує тільки на поверхні. Так, я нічого не забув, все розказав, все розповів. Так, ну, наче так. В принципі, да, це все, що вам треба для того, щоб робити хімчистку салону. Засобів не так багато, не так багато, показав <laughs> штук сім. Але, да, може бути більше, може бути набагато більше. Е, є там ще різні там для конкретних плям, е, конкретні засоби, але, як я вже сказав, Orange Power, він, в принципі, майже все на себе бере, але він і найдорожчий, в принципі, ну, ну, з усіх. В принципі, я сподіваюся, вам було понятно за хімчистку. В принципі, якщо у вас є сухий бокс і є хімія, екстрактор, пилосос, вже можна Вже можна надавати послуги внутрішнього детейлінгу. Щітки, точно, теж, ну, важливий момент. Вам обов'язково треба щітка для сухих робіт окремо і щітка для вологих робіт, ну, тобто, щоб користуватись е, почисниками. Е, ну, або таку ну, ну, кісточку, да, до речі, це не щітка, це кісточка, до речі, хто не знав, я не знав. Е, так, або одна така щітка із натурального конського ворсу, вона не псує этот матеріал, не шкрябає його, нічого, доволі також гарно себе показує. Є краще, але ну, ця також дуже, дуже непогана. Фібри, так, є ось такі ось універсальні фібри, наприклад, покажу на цій. Вони підходять, ну, майже для всього. Е, по внутряку, по, по внутряку, це вже щось таке вже прям, прямо по внутрішнім роботам, по зовнішнім роботам. Е, що просто вона дуже, дуже гарно впитує вологу, тобто нею дуже гарно прибирати вже типу залишки, витирати, плями там і так далі. Для стелі підходить, для всього. Ну, коротше, дуже класні фібри, але вони, ну, не дешеві. Там одна така фібра чи щось, чи сто, чи сто двадцять, да? Щось таке, щось таке. Е, а, ну і для скла, для всередині можна, типу, два варіанти. Це більш дешевий, е, риб'яча луска фібра, і є ще така от вафельна. Вона прям дуже крута, я типу всім рекомендую, але вона і не, не, не дешева. Я нічого не забув, я все розповів. Я забув.
Ще ото треба. Отой пацан.
Оцей? Ну, взагалі, ну, він не обов'язковий, насправді. Можна використовувати... Я звук не вимкнув. Так, в принципі, що? Можна з цим пацаном, можна без цього пацана. В принципі, можна брати таку саму таку щітку, або просто, ну, типу, брати отак щітку в руку і після нанесення хімії руками його все розтирати. В принципі, все має робити сама хімія. Це як уже як додаткова опція. Наприклад, так як я не користуюсь е, торнадором, то я використовую шуруповерт. І мені через це він також трохи, трохи спрощує роботу. Так, до речі, повернемось до, до традиції того, як ви ставите лайки. У нас є така як вже нова традиція. За кожен лайк на минулому відео ми донатимо одну гривню на, е, на «Повернись живим». Тобто за один лайк одна гривня від мене і, е, і Валік. Е, тобто під минулим відео, на момент виходу цього відео, під минулим відео у нас ось стільки зараз лайків. Тому ось зараз два донати від нас на «Повернись живим». А ви також переходьте під це відео, ставте лайки, тенденція зберігається за кожну гривню, оди, за кожен лайк одна гривня на «Повернись живим».
Так, ну і зараз ми переходимо... Ого, як ви далеко, привіт. Так, зараз ми переходимо до мийки. До мийки автомобіля, до мийки, до хімчистки дисків і так далі. Тут більш обширно по хімії, але більш легше по обладнанню. По обладнанню, що вам треба? Просто мийку високого тиску, як ще там модно називати А В Д, апарат, ну, коротше, мийка високого А В Т, апарат високого тиску.
А В Т.
Так, ми використовуємо К три Керхер, його отак з головою насправді, для того, щоб помити там дві машини в день. Ну, ось так. Е, так, по хімії. Тут вже більш, більш все цікаво. По-перше, пінна насадка. Також від Керхера, дуже гарно себе показує, в принципі, і навіть, я так помітив, вона економить хімію вам, якщо використовуєте саме, саме пінну насадку. Е, що ще? Треба ще ось таких ось два, два прибори обов'язково. Foam Pro, ось такий ось. Оцей. І, е, як він тут? Multi, этот, ай кей Multi Pro. Отакі ось два. Для чого вони треба? Це, це піна, яка робиться схожим чином, як через пінну насадку, і вона треба для хімчистки колесних дисків. Цей же засіб треба для того, щоб наносити першу фазу у виді, у вигляді емульсії, і також він треба для консервації уже там, там рідкими восками. Плюс до цього всього вам треба кісточка для, для зовнішніх, для зовнішньої мийки вже саме на другій фазі, коли ми обробили автомобіль шампунем, треба, щоб промити всі прольотки, всі з'єднання між деталями. І треба губка. Отака губка з великими порами обов'язково, щоб прибирати гемостатичний бруд під час другої фази. Якщо ви перший раз зараз на нашому каналі, про що я зараз говорю? Перша, друга фаза, що це таке взагалі? Давайте розберемося. Підходь. Для першої фази я використовую ось такий от Мультистар. Можна використовувати вже нам знайомий Green Star, наприклад, він добре підходить, наприклад, для мийки підкапотного простору. Так, що перша фаза, на емульсію нанесли, змили, все готово. Так, далі, далі переходимо до другої фази. Друга фаза у нас, я використовую ось Active Foam, це автомобільний шампунь. Якщо робити правильні пропорції, я довго мучився, перший, перший період, коли ми, ну, коли ми тільки це все, ну, відкрили і зробили, я, я довго мучився через запах, поки не зрозумів, що я просто використовую неправильні пропорції, тому не робіть моїх помилок. Це наноситься вже через наш пінник, те, що я казав. Наноситься через пінник. А, ні, чекай, я забув важливий момент.
До того, як робити першу фазу, треба зробити хімчистку дисків. Хімчистка дисків також робиться е, цим от мультистаром через, як я вже показував, через е, ай кей Foam Pro два. Через е, ну, такий от розпінювач. Наноситься на, на диск, є спеціальні щітки. Отакі ось. Отакі. Вони, ну, треба для того, щоб пролізти у важкодоступні місця всередину типу диска. Отака щітка, вона для, для резини. Це треба для того, щоб, ну, типу, як похімчистити диски. Але до цього там ще треба там хімію використовувати. Ми зараз повернемось, будемо... Чи зараз покажемо? Давай зараз покажемо. Так, ось ще для, для хімчистки дисків я використовую такий ось Magic Wheel Cleaner. Це засіб, він е, такий доволі нейтральний, він, типу, треба, щоб прибрати оцю ось тормозну стружку, е, оці всі там різні там металеві вкраплення і так далі, які не підуть звичайними засобами. Ще можна використовувати там різні, ну, кислотні е, там суміші, але, ну, цей, ну, мені здається, прям найкращий. Нанесли цю штуку, нанесли цю штуку, промили все, змили. Що ж, повернемось до другої фази. Миємо все кісточкою, яку я вже раніше показував. Миємо всі, ну, всі прольотки. За нею губкою подетально через два відра обов'язково вимиваєте всі нестатичні забруднення. Відро. Мені підказує мій е, асистент, що, що обов'язково два відра. Перше – це для миючого засобу, тобто відро, яке буде з шампунем, і друге відро, де ви будете мити вашу мочалку після того, там, після того, там, як помили пів деталі, вам мочалку обов'язково треба вимити в чистому відрі. Потім десь на миюче і потім е, на, на саму поверхню вже працювати з губкою. В відрі є отакі ось відсікачі бруду. Да. Що це треба? Це треба, щоб весь той пісок, який ви змиваєте, щоб він осідав на дні, і ви губкою його не заділи просто. Ось і все. Але це важливо. Далі йдемо по хімії. Є е, розповсюджена проблема – це бітуми. Бітуми я прибираю ось таким засобом Terwash. Обов'язково. Спосіб суперпростий: нанести на поверхню, дати почекати, витерти фіброю і змити водою. І засіб для... їх два, до речі. Для того, щоб видалити з лакофарбового ту ж металеву стружку, є ось такий от реактив Rust Remover і Felgenblitz. Вони оба приблизно однакові. Так, але е, прикол в чому? Що реактив Rust Remover він тільки, ну, в малих дозах, а Felgenblitz Типу, можна купити в тари, ну, побільше. Тому, е, ну, я, типу, іноді як чередую їх. Тобто зараз я тут, тут ще трохи лишилось, але, але типу, в основному я використовую Intelligent Blitz. Так, це є. І, в принципі, да, ми, я вже зараз так трошки забіжу наперед, в принципі, це вже є передполіровна підготовка. Якщо у вас вже є послуга полірування, то цього вам буде, ну, так, більш ніж достатньо. Але ми зараз переходимо до третьої фази. Що таке третя фаза? Третя фаза – це консервація авто та, та його сушка. Я використовую для консервації ось такий от Protector Wax. Це рідкий віск, який наноситься, як я вже казав, через, через ну, таку ось прошку. Бажано розведеному із теплою водою. Його вистачає на дуже довго, бо концентрація його на, на літру – це п'ятнадцять мілілітрів. Ну, тобто вам, вам його вистачить на дуже довго, однієї такої літрової баночки. Є ще у Коху там аналоги, там, які навіть продаються там, по двадцять літрів, то можна, ну, одну таку, ну, купити і взагалі там забути. Після того, як ми нанесли консервант, є ось такі ось класні рушники, які, ну, типу, якими ми будемо сушити авто. Для хімчистки точно, я ж не сказав, для хімчистки важливо, важливо ще мати набір ключів і насадок, щоб, щоб була змога викрутити сидіння. Це ж також дуже, дуже важливий такий момент. Так. Що, тепер можемо перейти до самого, до самого цікавого, до полірування. Полірування. Багато хто дуже, дуже боїться цього при відкритті власного детейлінга, бо і машинки треба дві, а то і три, а то і чотири в деяких випадках. Там дуже багато, ой, дуже дорогі е, розхідники, пасти, там диски, полірувальні круги, підкладки під них, коротше, дуже багато. Але, в принципі, якщо у вас бюджет мінімальний, можна е, обійтись так по мінімуму. Це е, ексцентрикова машинка, одна, все, більш не треба. Під неї е, треба три круги полірувальних. На heavy cut, на fine cut і на micro cut вам треба в три круги обов'язково. Е, і три полірувальні пасти. Все. Це все, що вам треба для того, щоб робити полірування на авто. Вам не треба ні компресор, ні там ротор, ні нічого. В принципі, цим всім вже можна полірувати авто. Але, да, ну, типу, для, для того, щоб пришвидшити процес, використовують ротор, бо, ну, насправді ним набагато швидше працювати, і це, мені здається, єдина причина, чому його використовують. Компресор. Багато зараз, я впевнений, там в коментарі типу набіжить, як полірування робити не без компресора. Я вам скажу більше, поролонові круги видувати компресором, ну, взагалі не можна. Це робити заборонено. Ви просто псуєте свої круги. Видувати компресором можна тільки, тільки хутряні полірувальні круги. Інші полірувальні круги просто треба, ну, правильно за ними доглядати і, і правильно їх прати. І все. Все у вас буде добре. Якщо вам треба таке відео, напишіть в коментарях. Пасти, пішли Пішли глянемо пасти. Як я вже казав, треба для мінімального heavy cut, fine cut і micro cut. Все, це все, що вам треба. Супер просто. Приходить машина, бачите подряпини, пробуйте її, їх прибрати fine cut. Якщо не виходить, берете heavy cut. Ось і все. Відповідно, круги, ось, наприклад, зараз я покажу. Поролонові круги. Ось, під, під жовтий, під fine cut. Тобто я беру цей круг, я ставлю, я використовую цю пасту. Heavy cut, червоний поролон і micro cut. Ой, мені здається, у мене його також немає. Да, зараз, зараз у мене його немає. Треба робити велику покупку. Підготувались до відео. О. <laughs> Що, і обов'язково також мати ось такий ось засіб Panel Spray Preparation. Це вже пустий, ось тут і повний. Що це таке? Це цей Panel Spray Preparation, P P S спрей, він це антисилікон, який перед нанесенням захисного якогось, ну, покриття, тобто це там кераміка, там твердий віск чи там щось, ну, щось схоже, там, є там ще різні там рідке скло і, і, ну, і так далі. Треба після полірування обов'язково цим засобом прибрати з капоту весь силікон, бо у вас просто не схопиться ваші покриття. Це дуже важливо і обов'язково. І його треба дуже багато. Тобто це розхідники, ну, один десь на, на машину. Є вони, ну, в великих тарах, але, ну, мені зручніше використовувати таким, таким спреєм. Так, ось і все. Це все, що треба вам для полірування. Беріть, поліруйте. Ну і ще, дуже важливо, треба навички полірування. Якщо їх нема, беріть підложки під, під круги, щоб вам там не завалювало е, ті ребра, щоб е, е, обклеюєте всі деталі, ну кожну окремо, робите капот, е, обклеїте е, ну, всі крила, бампер, щоб, щоб нічого типу не заділо. Ну, якщо вже типу досвід є, ось це весь набір, відкрили і поліруєте. Так, але обов'язково до цього треба зробити підготовку до полірування. В принципі, я вже розповів тут відео, у нас ще є окреме відео, як це зробити, воно буде ось тут.
Трохи нижче. Ну, да, да, десь так.
Отак, воно буде ось тут. Це все. Ваш детейлінг готовий для того, щоб приймати клієнтів. Е, так, ну це я дуже швидко по всьому пробігся, дуже швидко, прям дуже поверхнево. Якщо щось було незрозуміло, також пишіть в коменти, ми або там відповімо вже безпосередньо на комент, або знімемо окремий відос, якщо ця тема буде доволі обширна, яку не, не описати в самих коментах. Так, і що, я вам дякую за перегляд. Пишіть коментарі, не забувайте ставити лайки, там, ставте дзвіночки. Це дуже класно, ми продвигає наші відео. Завтра, ну ось завтра. Далі дуже багато планів. Я думаю, вже десь ближче до весни вам почнеться лютий контент. І що, дякую за перегляд. Побачимось дуже скоро.